В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні я записую іншу версію відео про те, що зі мною сталося, і як священноначаліє Православної церкви України відреагувало на офіційне повідомлення про мій вихід із складу ПЦУ, перехід під омофор Патріарха Філарета в Київський Патріархат. Тому що попереднє відео було, в принципі, записано занадто жорстким, його не всі бачили. Я думаю, записати, з одного боку, пояснити те, що сталося, висловити зустрічні претензії, але записати його трошки в м'якшій формі і дипломатичнішій формі. Як всі пам'ятають, я записав відео довге українською мовою, англійською мовою, в якому обґрунтував, чому я вийшов зі складу ПЦУ і про ті речі, які в цій церкві відбуваються, детально по пунктах. Спочатку я розповів про те, що об'єктивно неправильно і не відповідає тому, якою мала би бути Церква Христова. А потім я окремо записав відео, в якому я розповів свої особисті претензії. Багато хто критикував мене за відео про особисті претензії, але я не бачу причини, чому я не маю права висловити якісь особисті претензії до себе. Просто я вважаю, що тут важливо розділяти об'єктивну істину і те, чим незадоволений сам. Тому, знову ж таки, особисті претензії, особисту думку про те, що відбувається, про те ставлення, яке є, я думаю, мати ніхто не забороняє. Просто я ж кажу, важливо розділяти. Отже, вилилося дуже багато критики. На мене було надзвичайно багато бруду, було надзвичайно багато звинувачень, але по суті відповіді не було. Головним закиди, які мені робилися, це те, що мене особисто не оцінили, і тому я виміщаю свою образу, тому я намагаюся якось принизити всю церкву. Говорили про те, що я агент Москви, що мене підкупили, що я отримав якісь завдання і так далі, і тому подібне. Значить, я відповідаю зразу чітко, що це брехня, на Москву я не працюю, і взагалі я ні на кого не працюю, я працюю виключно сам на себе і звершую служіння Богові так, як я це бачу, так, як я це розумію. Отже, по суті, ніякої відповіді, ніяких заперечень дано не було. А в принципі, заперечити нічого і не можна. Можна тільки поміняти курс церкви. Було досить багато священників і навіть деякі архієреї, які мене підтримали, просто вони зробили це не публічно, я їх розумію, і в кожному разі я вдячний їм навіть за приватну підтримку. Дуже багато мирян з різних православних конфесій, юрисдикцій публічно мене підтримали, і багато хто також надіслав мені фінансову пожертву, за що я дуже сильно вдячний. І я прошу, будь ласка, всі, кому цікава моя діяльність, хто вважає її корисною, я дуже прошу, будь ласка, не залишайте мене без своєї уваги. В першу чергу я прошу святих молитов, тому що я вірю, що кожна молитва має надзвичайно велику силу і реально вона міняє світ, міняє дійсність, дістає з дна океану і гасить вогонь. Тому в першу чергу я у всіх прошу молитов. І якщо не тяжко, то тим, кому моя діяльність, моє слово, мої проповіді подобаються, я прошу також невеличку фінансову пожертву, яку я залишаю. Номер картки я залишаю в описі під відео. Так от, ніякої об'єктивної відповіді на мої закиди не було, але також мені і не було дано заборони в служінні. Я трошки пізніше теж скажу з приводу заборони. Заборони в служінні мені не було дано, не було пред'явлено, тому що, як правило, що буває? Пишеться указ, що такий-то, такий-то священник забороняється в священнослужінні на певній підставі, на певний термін або без терміну, там, наприклад, до повного покаяння. Мені такий указ виданий не був, і, в принципі, тому що підстав для цього немає. Я не порушив жоден канон, я не порушив жодне якесь розпорядження, я не допустив єресі, я не пішов в розкол, як дехто мені говорить, там про це теж ми ще будемо говорити. Тобто я не під забороною в служінні. В принципі, заборона в служінні – це чисто адміністративна міра, вона не применшує благодатність тих таїнств, які звершує певний священик або єпископ. Це адміністративна міра, це мало би бути, це має теж бути така духовна терапія для того, щоб священника в якийсь момент зупинити від його дій і запропонувати йому подумати над тим, що він робить, куди він прямує, і над своїми пріоритетами. Чи дійсно літургія – це для нього найважливіше в житті, що він все вкладає і так далі. Заборона в священнослужінні, вона ніколи не може бути просто кийком, яким архієрей глушить своїх священників і вибиває їм зуби за неправильно поставлене питання. Вона повинна завжди супроводжуватися участю в молитвах, спілкуванням з духівником, можливо, якимось паломництвом по монастирях для того, щоб вона мала сенс, для того, щоб вона була дійсно терапією. Але, на жаль, ми зараз засвоїли чисто практику російської церкви, коли просто священника забороняють в служінні, викидають за борт і ніяк на нього не реагують, поки він не приповзе на колінах і не почне просити, не почне благати. Але мені навіть таку заборону в священнослужінні не дали. В принципі, радість полягає в тому, що особливо ніяких репресій на мене і санкцій накласти священноначалія ПЦУ не може, тому що вони мені нічого не дали, відповідно, нічого забрати не можуть так же само. Я зробив так, як свого часу вчинив владика митрополит Іоанн Бондарчук, який починав у нас тут 1989 року автокефальну церкву. На відміну від російської моделі, там, де церква – це структура, яка створена державною владою, санкціонована державною владою, де часто навіть вибори предстоятеля, там патріарха Московського достатньо номінальні, і де світська влада контролює чи не кожен аспект церковного життя, і є жорстка вертикаль. Це парадигма запозичена в Римо-католицькій церкві, жорстка вертикаль. То Українська автокефальна православна церква і потім церква Київського патріархату, з якої зі злиття двох цих церков, власне кажучи, постала відома нам Православна церква України, теж постала за російською моделлю, тому що це була більше ініціатива президента, його прибічників і світської влади. Так от, автокефальна церква – це дійсно була церква з народу, це церква, яка виросла знизу. Це була дійсно сукупність православних християн, які захотіли мати свою незалежну церкву, молитися українською мовою в своєму обряді і не підпорядковуватися ні Москві, ні Риму, ні Константинополю. Вони хотіли бути дійсно незалежними і автокефальними. І владика Іван Бондарчук, який був висвячений в російській церкві, написав заяву, що він виходить зі складу Російської православної церкви і став першоієрархом Української автокефальної православної церкви. Відповідно, його далі вже намагались заборонити в служінні, позбавити сану, але він уже не був частиною цієї церкви. Тобто ця заборона полетіла йому вслід, але жодного реального ефекту немає. І тут кожен повинен зробити вибір. І якщо вважають, що священника можна, який покидає ПЦУ, Можна заборонити в служінні, коли він уже не в ПЦУ, і ця заборона дійсна, тоді це означає, що заборона владики Івана Бондарчука була дійсною. Це означає, що він перестав бути єпископом, і всі його архієрейські, ієрейські хіротонії, всі його літургії, служби, вони всі були недійсними. Те ж саме стосується і митрополита Філарета, нинішнього патріарха, який вийшов також зі складу Російської церкви, приєднався до УАПЦ 1992 року. Його, ми знаємо, заборонили, позбавили сану, потім анафемі навіть піддали. Так от, якщо вірити російській версії, що дії Російської церкви проти нього, коли він уже не був в складі Російської церкви, якимось чином на нього вплинули, тоді російська модель правильна, тоді дійсно вся українська церква була тут розколом. І єдиною благодатною гілкою це був Московський патріархат. Але тоді велике питання, а для чого ми всі трудилися, старалися, молилися, розбудовували цю церкву протягом 30 років? І, власне кажучи, кому був наданий Томос, і як Константинопольський патріарх міг без пересвяти легітимізувати всіх священників та архієреїв? Це, власне кажучи, закиди Москви. Але ж ми не віримо в закиди Москви. Якщо ми не віримо в закиди Москви, тобто священник або єпископ, який покинув певну церковну структуру, уже не підпадає під ці санкції, а я в своїй заяві так і написав, що будь-яких подальших заборон, санкцій, розпоряджень щодо своєї особи я не визнаю, тоді моя благодать залишається на мені. В принципі, це можна порівняти з добре відомим прикладом того, що можна сказати, що я пішов в СЗЧ <laughs> в церковному сенсі слова. Зараз ми знаємо, що в багатьох підрозділах є проблеми. Немає поганих військових підрозділів, інколи є погані командири, які не можуть впоратися зі своїми командирськими обов'язками. Так от, коли військовослужбовець, доброволець або ж мобілізований потрапляє в підрозділ до поганого командира, і він не хоче жити за поганими правилами і терпіти зловживання цього командира, якщо він безсовісний, він просто йде в СЗЧ і далі переховується вдома. Якщо він совісний, він іде в СЗЧ і переходить в підрозділ до хорошого командира, де його цінують, де він буде на своєму місці і де свою спеціальність, яку він має, вміння і навички, він може використовувати для розбудови свого підрозділу і для його зростання, і для наближення нашої спільної перемоги.
Приблизно те ж саме сталося зі мною. Звичайно, мені було би краще дочекатися відпускної грамоти від мого правлячого тоді ще архієрея митрополита Епіфанія і з цією відпускною грамотою вже піти до патріарха Філарета. Але я нагадаю, що я про це вже розказував і писав на Фейсбуці, я рік просив цю відпускну грамоту. Більше, уже зараз більше року пройшло, напевно, вже роки півтора, відколи я звернувся до Блаженнішого з проханням видати мені відпускну грамоту, бо тоді до мене кликав до себе владика Олександр Драбинко. Він готовий був надати мені храм, він готовий був уділити мені постриг монашеський. Я чекав більше року. Я ходив, я принижувався, я просив, я хотів, щоб все було згідно закону, згідно канонів, згідно порядку. Мені не дали відпускну грамоту без жодного пояснення причин. Я втомився просити, я втомився стукати і грюкати в зачинені двері. Ви розумієте, канони – це теж терапія, це той шлях, який веде людину до спасіння. І канони не можна використовувати як засіб маніпуляції. Захочу – дам, захочу – не дам. Канони існують не тільки для підлеглих, але й для начальників. Тому, згідно тих же самих церковних правил, якщо священник попросив відпускну грамоту, то або пред'яви йому причину не давати, або дай. Мені ні те, ні те не зробили. Я просто змушений був піти на цей крок. Називайте це економією. Економією у нас поборюється, так сказати, перемагається практично будь-який канон, який існує. Але мені дали, надіслали такий достатньо цікавий лист, підписаний архієпископом Агапітом, керуючим справами Київської митрополії, в якому було написано, що Київська митрополія отримала, якимось чином, не уточняється, свідчення про наявність у мене певного психічного розладу, який впливає на мою поведінку. І я повинен надати в Київську митрополію неспростовні свідчення того, що у мене цього розладу немає. І наступне, що я своєю заявою про вихід з Православної церкви України позбавив себе прав священства, і я повинен принести дієве покаяння. Значить, почнемо з першого. Я не зовсім розумію, яким чином вони обґрунтовують, що вони отримали свідчення про певний психічний розлад. Ну, по-перше, жодного психічного розладу у мене немає. І це легко перевірити. Я ніде не стою на обліку, у мене немає жодних там задокументованих свідчень того, що у мене є якийсь психічний розлад, тим більше такий, який впливає на мою поведінку, і такий, який змінює мою особистість, і який міг би бути перешкодою до священства. Будь-який незалежний психіатр, який не знає ні єпископів ПЦУ, ні мене, просто поспілкувавшись зі мною і провівши серію простих тестів, зможе побачити, що жодного там розладу у мене немає. Всі люди різні за темпераментом, всі люди різні за характером. Хтось з нас має, наприклад, там сильнішу нервову систему, хтось слабшу, хтось стресостійкість має кращу, хтось гіршу, хтось може не спати тиждень, а комусь просто необхідно спати по 10 годин, інакше у нього може перегоріти просто вся нервова система і так далі, і тому подібне. Ми всі різні. Але це не означає, що це є певний якийсь такий страшний розлад, який унеможливлює виконання священнослужіння і дію цю. По-друге, навіть якщо би у мене якийсь такий розлад і був, то мені дуже цікаво, а яким чином, по яких каналах і на якій підставі Київська митрополія його отримала. Це лікарська таємниця, це конфіденційна інформація. І без рішення суду вона не може бути отримана священниками Київської митрополії. Тому уявімо собі, що у мене був би цей розлад. Фактично тоді Київська митрополія зізнається в тому, що вони скоїли кримінальний злочин. Тобто вони в спільності з медичним закладом незаконним чином, без моєї згоди і без рішення суду, отримали конфіденційну лікарську таємницю. Вони фактично зізнаються в злочині. Тому або так, або ні. Далі, третє. Чому я повинен доводити свою невинність? Чому від мене вимагають надати якісь документи, що я нормальний і що жодних розладів у мене немає? Ви спочатку чітко доведіть, що у мене цей розлад є, а інакше я свою невинність не зобов'язаний доводити. Представте мені докази, представте мені діагнози, якщо ви вважаєте, що вони у мене є. Останнє те, що я позбавив себе прав священства. От я про це вже тільки що говорив. Я не позбавив себе прав священства. Моя благодать священства залишається на мені, її ніхто у мене забрати не може і забрати не в силах. І патріарх Філарет прийняв мої документи, розглянув їх, поставив на них свій підпис. І по факту, я скажу так, я ніколи і не покидав патріарха Філарета. Формально він залишається архієреєм Православної церкви України. Його там називають почесний патріарх на спокої. Це абсолютно хибний з точки зору канонів і взагалі еклезіології титул, але тим не менше його так називають. Тобто Я ніколи не ставив під сумнів благодатність його таїнств. В кінці кінців він мене висвячував іще в Київському патріархаті. В ПЦУ мене зарахували автоматично, моєї думки ніхто не запитував, але я завжди поважав патріарха, вітав його з усіма святами і публічно його вшановував, писав про нього хороші речі. Я ніколи від нього не відмовлявся, на відміну від більшості його блудних учнів, які про нього вирішили забути і викреслити його зі свого життя. Тому можна сказати, що я просто повернувся до свого святителя, до людини, яка мене висвячувала, і він приютив мене, він взяв участь в моїй долі, і він зараз допоміг мені в моїй важкій ситуації. Я попросив допомоги, він простягнув мені руку. Тепер деякі київські священники вже говорять моїм парафіянам про те, що я начебто пішов в розкол. Так от я вам скажу, друзі, що ніякого розколу немає. Ви погано знаєте еклезіологію. Немає в цьому жодного розколу, оскільки патріарх Філарет залишається дійсним єпископом. В Київському патріархаті не порушені ні канони, ні догматика, той же самий залишається символ віри, тобто нічого не порушено. Московити називали Українську автокефальну церкву розкольницькою протягом всіх цих 30 років. Вони її називали так. А автокефальна церква, властиво, не особливо то на це і зважала. Ні перші митрополити, ні наші патріархи Мстислав, Володимир, патріарх Дмитрій, патріарх Філарет, вони ніколи не зважали на те, що їх московити називали розкольниками. Патріарх Мстислав говорив, що ми спочатку повинні визнати себе, а потім нас визнає весь світ. Це сильна позиція. На одному з відео ми вже говорили, що і для людини, і для спільноти є слабка позиція, є сильна позиція. Людина з сильною позицією не шукає визнання від інших, вона просто робить свою справу з Божою допомогою, своїми силами. Людина в слабкій позиції постійно взорується на інших, шукає від них визнання, шукає від них похвали, шукає, щоб її поплескали по плечу і сказали: «Все, ти крутий, ти молодець». Але взамін за це вона віддає себе в повне підпорядкування тим, хто її хвалять і публічно підтримують. Як тільки така публічна підтримка припиняється, така людина відразу втрачає весь свій запал і будь-яке бажання до дії. Так от, автокефальна церква в Україні завжди була в сильній позиції. Патріарх Володимир Романюк, який був після Мстислава, сказав: від Москви нам не треба автокефалія, навіть якби вони готові були от прямо зараз нам її надати.
Він казав, ми не визнаємо їх за матір церкву, ми не визнаємо їх за наших зверхників. Ми зробили те, що ми повинні були зробити. І так же само в такому ж ключі діяв і патріарх Філарет протягом декількох десятиліть, багато-багато років він продовжував цю ж саму політику. І навіть коли йому пропонували перейти під Константинополь ще в період президентства Віктора Ющенка на правах митрополії, патріарх Філарет відмовився. Він відмовився принижувати наш статус від патріархату до митрополії. Те, що це сталося в 2019 році, насправді це сталося без його відома. Він тоді був введений в оману, але це якби зовсім окрема історія. Зараз не час її розбирати. Так от, нас називали і московити, і в Константинополі, і ряд інших помісних церков називав нас розкольниками, але нам на це було байдуже. Тобто ми такими і були, і ми навіть цим пишалися. Зараз, як тільки ми отримали легітимізацію, ми почали, ну точніше не ми, а вони, Православна Церква України, епіфаніївці, почали вішати цей же ярлик розкольників на всіх, хто їм не подобається. І це насправді дуже сумно. Приблизно це саме відбувалося з церквою тоді, коли вона була в перші свої століття, вона була гонимою, а потім, коли вона була легітимізована імператором Константином, вона дуже швидко сама почала пред'являти претензії в єресях і розколах всім, всім тим, хто не вписувався в парадигму. Інколи це було легітимно, як щодо таких глобальних єресей, які розглядалися на Вселенських соборах, наприклад, там аріанства там, або інших якихось певних там монофізитства, пізніше іконоборства. А інколи це просто було політично мотивоване. Тобто світська влада наказувала, кого треба оголосити єретиком, кого треба оголосити розкольником, відступником, і церковні ієрархи, хоч не хоч, повинні були цьому підкорятися. Зараз відбувається те саме. Дуже швидко, всього 7 років минуло, а забули вже, що ми самі ходили в статусі розкольників. І тепер всі, хто не подобається, всі, хто не хочуть грати за їхніми правилами, всіх їх намагається так же само розкольниками наректи, так же само їх таким же чином спробувати принизити. І головне, хочуть якби спробувати певним чином заборонити в служінні. От ми ремствуємо, нам не подобається, коли, наприклад, з УПЦ священик переходить в ПЦУ, І його зразу забороняють в служінні. Типу, за ухилення в розкол ви забороняєтеся в священнослужінні. От вони саме так там чітко, канонічно, згідно правил в сенсі, цей указ формулюють. Не так, як у нас. Так от, там вони цей указ формулюють. І зразу там ПЦУ заявляє щодо них, що от вони це роблять, мовляв, неправильно, неканонічно, що все це недійсне і нечинне. І тим не менше, коли священник вирішує перейти з ПЦУ і навіть не в УПЦ, а під омофор іншого архієрея ПЦУ формально, патріарха Філарета, відразу його не тільки називають ворогом, а відразу йому типу як дають заборону. Його відразу таврують розкольником. Друзі, колишні друзі, що з вами сталося? На що ви перетворюєтесь? Ви перетворюєтесь, ваш апарат перетворюється на таку ж саму репресивну машину, як і Московська патріархія. Все більше і більше ПЦУ стає схожою не тільки на УПЦ, але й на РПЦ, на Російську православну церкву, яка повністю обслуговує інтереси державного апарату, повністю підтримує державну політику і, власне, з живою вірою починає мати все менше і менше спільного. Задумайтеся добре, куди ви йдете, задумайтеся добре, що ви робите. Тому що таких схожостей стає все більше. Причому ви натягуєте на себе якраз найгірші сторони російської церкви. Тому що там є хоч і дуже мало, але є все-таки хороші сторони. Ви хороші сторони не наслідуєте, ви наслідуєте саме погані сторони. Те, що стосується репресій, те, що стосується тиску, те, що стосується навішування образливих ярликів. Але я нагадаю на сам кінець, що як би ви не хотіли бути схожими на російську церкву, вам ще дуже довго не вдасться цього зробити, тому що там хоча б предстоятель їхній, ненависний нам Гундяєв, не читає проповіді з папірця, як це робить предстоятель ПЦУ. Але насправді мені дуже би сильно хотілося, щоб щось в Православній церкві України змінилося. Мені би дуже сильно хотілося, щоб вона повернула на інший курс, тому що це і для населення нашої країни, для нашої нації буде спасінням. І це буде корисно, врешті-решт, і для того, щоб нас визнала решта православного світу, тому що доки такий курс буде продовжуватися, то ніякого визнання подальшого не буде. І я думаю, що ми вже дуже скоро побачимо те, як зміняться стосунки і ставлення патріарха Константинопольського до нас. Повірте, я ще дуже багато знаю. Я ще дуже багато знаю про ті речі, які відбуваються всередині ПЦУ. Я, наприклад, знаю про те, як відбувається бронювання священнослужителів, ні разу не державної церкви, і маю докази цього. Я дуже багато знаю про те, за яким принципом будуються стосунки предстоятеля з архієреями, і маю знову ж таки докази цього. Багато чого є. Тому я прошу, не атакуйте мене більше. Не продовжуйте цю боротьбу. Вона не принесе нічого доброго нікому. Ні вам, ні мені. Амінь.